Салют, guys! І у нас Champion casino — найкращі слоти для виграшу в Україні. І ми сьогодні з вами крутимо слотик Super Sugar Pop Hold and Win. Як бачите, це досить таки гарний і виграшний слотик. Підійдиш? Давайте піднімемо ставочки до 75, поставимо 15 прокрутиків і подивимося, що у нас з цього вийде. Ой-ой! Ой-ой! Гарно, слухайте. Ви бачите? Супер. Клас. Друзі, ви також можете зіграти цей слотик або в будь-який інший, який вам подобається. Переходьте в опис під відео, тицяйте, клацайте, жмякайте на ссылочку і грайте, грайте і отримайте задоволення. Ой-ой, ой-ой. Чпоньк. Гарний виграш, супер. Крутим ще. Ми поки що з вами вручну покрутим, покрутим, повертим. Ой, добре. Ти дидиш? Ти дидиш? Супер. А ну давайте піднімемо ще ставочку на долар. $1, please. И посмотрим. Глянь. Угу. Так, а ну давайте поставимо, хай саме крутиться. Бум. Супер. Нам якщо попадуться ці попси, я думаю, тоді буде взагалі якийсь крутий, цікавий виграш. Клас! Слухайте, так швидко прокрутилося, що я навіть не замітила, коли цих 15 прокрутів пройшло. О!
Ой-ой-ой, гарно, гарно. Добре, давайте ще вони хай самі покрутять, то мені цікаво дивитись. Спостерігати, спостерігати. О, супер. Клас. Тинь-тинь. О, 2,60. Ой, зараз щось буде. Ні, не буде. <laughs> Так, і у нас ще один прокрутик. Окей. Що ж, друзі, вам гарного настрою, гарного дня чи вечора. Всіх обіймаю, бережіть себе і до нових відосиків. Па-па!